Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз ми розпакуємо покупки із магазину АТБ та із магазину Близенько, де я купила м'ясо. Найперше, що я вам покажу, це листково-дріжджове тісто. Буду готувати дещо смачне, скоро вийде відео на каналі. Так що будьте уважними, підписуйтесь, стежте за виходом новинок. Туалетний папір. Так, тепер пластівці вівсяні, дрібнозернові. Варю вівсянку для себе і для дитини, тому беру дрібнозернові. Я зазвичай люблю крупнозернові. Далі сирки Мілупа без смаку, сардельки австрійські. Так, молоко є, як звичайно, я беру. Всі ціни я підпишу обов'язково. Пюре чудо-чадо. І ще одне пюре, це вже з іншим смаком. Печиво до кави Рошен. Такі цукерки. Я знаю, що склад в них не дуже хороший, але люблю такі. Так, Білакт Агуша. І 4 яблука. Це теж мені потрібно для рецепту, який буду готувати. І скоро з'явиться на каналі. Так, і в іншому магазині я купляла. Ой. Так, в іншому магазині я купила гомілки і четвертину курячу. З гомілок буду готувати суп, а четвертину запечу. По цінах це вийшло на 116 гривень. На жаль, тут не вказано, скільки грамів, але дві четвертини такі здорові і 5 гомілок. Дякую вам за перегляд. На все добре. Зустрінемось у нових відео.